Добрий день! Ми продовжуємо вчитись розкладати складені числа на прості множники. І на цьому занятті ми навчимося розкладати числа, які є добутком чисел з таблиці множення і розрядних одиниць. Для того, щоб успішно засвоїти цю тему, варто проглянути і пропрацювати попередні заняття з теми розкладання чисел на прості множники. Почнімо. Прості числа, які нам потрібні для роботи, знову ті самі 2, 3, 5, 7. Розкладемо число 600. 600 є добутком числа 6 з таблички множення на розрядну одиницю 100. 6 розкладаємо як 2 помножити на 3, 100 розкладаємо як 2 помножити на 5 і ще раз 2 помножити на 5. Таким чином, число 600 розклалось на 3 двійки, 1 трійку і 2 п'ятірки. Розкладемо число 250. Число 250 є добутком числа 25 із таблиці множення на розрядну одиницю 10. 25 розкладемо як 5 на 5. 10 розкладемо як 2 на 5. Таким чином, число 250 розклалось на одну двійку і 3 п'ятірки. Розкладемо число 45 тисяч. 45 тисяч є добутком числа 45 із таблиці множення і розрядної одиниці 1000. Розкладемо 45. Це 5 помножити на 3 і помножити на 3. Розкладемо 1000. Це 2 помножити на 5, 2 помножити на 5 і ще раз 2 помножити на 5. Таким чином, число 45 тисяч розклалося на 3 двійки, 2 трійки і 4 п'ятірки. Розкладемо 5400. 5400 є добутком числа 54 з таблиці множення на розрядну одиницю 100. Розкладемо 54. Це 2 на 3 на 3 на 3. Розкладемо 100, 2 на 5 і 2 на 5. Таким чином, число 5400 розклалось на 3 двійки, 3 трійки і 2 п'ятірки. Розкладемо число 140 тисяч. 140 тисяч є добутком числа 14 із таблиці множення на розрядну одиницю 10 тисяч. Розкладаємо 14, це 2 на 7. Розкладаємо 10 тисяч, це 2 на 5, 2 на 5, 2 на 5 і ще раз 2 на 5. Таким чином, число 140 тисяч розклалося на 5 двійок, 4 п'ятірки і 1 сімку. Звертаю вашу увагу, що числа з таблички множення я не пояснюю детально, як розкладати, тому що ви мали відпрацювати ці дії до автоматизму, переглядаючи і опрацьовуючи попереднє відео. Так само я не пояснюю, як розкладаються розрядні одиниці. Є також відповідний відеоурок. Будь ласка, можете їх проглянути і опрацювати. Наступні числа я пропоную розкласти самостійно. Бажаю успіху! Перевіряємо. 9000 розкладеться на 3 двійки, 2 трійки і 3 п'ятірки. Число 3500 розкладеться на 2 двійки, 3 п'ятірки і 1 сімку. Число 420 розкладеться на 2 двійки, 1 трійку, 1 п'ятірку і 1 сімку. Число 72 тисячі розкладеться на 6 двійок, 2 трійки і 3 п'ятірки. Число 300 тисяч розкладеться на 5 двійок, 1 трійку і 5 п'ятірок. Я спеціально озвучила розклад чисел не так, як записано у мене, а по кількості відповідних множників, тому що порядок запису множників у вас може бути іншим. А от скільки їх і які вони мають співпадати з тими, які я назвала. Якщо ви успішно впоралися з завданнями, я вас вітаю! Цю тему ви також засвоїли. Відпочивайте!